Три, чотири.
Бо Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, в яслах сповитий поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий, вже херувими славу співають, ангельські хори Спаса вітають, пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже.
Я буду тримати. Іди, йди, Василь.
Пастир убогий несе, що може, щоб обдарити дитятко Боже. А ясна зоря світу голосить, Месія радість щастя приносить, до Вифлеєму спішить всі нині, Бога вітайте в бідній дитині. До Вифлеєму спішить всі нині, Бога вітайте в бідній дитині. За світлом зірки десь аж зі сходу йдуть три владики княжого роду. Золота дари, кадило миро, враз серцем щирим несуть офіру. Золота дари, кадило миро, враз серцем щирим несуть в офіру. Марія, мати сина леліє, Йосип старенький пелени гріє, а цар всесвіту в зимній волі благословить нас на кращу долю.
Все, не перекидайте.
А цар всесвіту в зимній волі благословить нас на кращу долю.
Ісусе, милий, ми не багаті, золота дари не можем дати, та дар цінніший несем від мира, це віра серця, це любов щира, та дар цінніший несем від мира, це віра серця, це любов щира. Глянь оком щирим, о Божий сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли їй з неба дар превеликий, щоб тебе славив на вічні віки. Зійшли їй з неба дар превеликий, щоб тебе славили на вічні віки.
Гарно я хочу тепер повіншувати господарів. Бажаємо вам веселих свят і всій вашій родині, нехай щастя завітає у вашій хатині, всі прикрощі терпіння, нехай ваш дім минають, радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає.
Славімо Його!
Запрошуємо вас до нашого святкового- до нашого святкового стола.
Нашої гостини. Прошу, гості, заходьте, ми дуже раді.
А вона Настенька вже тримає.
Іра, виключай.
Одну давай.
Вася, ходи виключиш.
Можеш по столі понести.
Бо я мушу книжки мушу подавати, бо
Де ти будеш виключати? Валю, Валю так близько взяти. О, файно.
Наталя, роздівайтеся.
Та де? Та що йому це?